А це що вони на Рождество, оце, типа наш холодець вариться, тут, типа, ну, от курячий. Там на дні ратички. Ну, звичайний куря, курячий холодець. От. І як він готовий, сюди оцей цикорій, як вони кажуть, чикорій, цикорій. Отаке цей. Відварюють отак його, до, поки воно не готове не буде. Ну, за корінчик попробувати, як воно буде м'ягенький корінчик. От. І тоді додається в бульйон, потім я вам покажу. І потім ще вони збивають яйце.
Mette il coperchio.
Eh, adesso eh, bisogna mescolare, mis- eh, ci sta mestolo, qualcosa. Eh, va bene. І хай хвилин десять, щоб воно покипіла ця зелень. Воно трошки таке буде гіркувати, то треба цю воду злити, віддушити, віддавити. От. Ну і це багато бульйону цього холодця. То ми тільки в ту каструльку, яку от на двох на нас, е, як будемо їсти, то тоді я покажу, як буде далі готуватися. От. А тут вже цей, ух ти, молюски. Бо ж сьогодні ж святий вечір, то рибне. Це,
Ma quelli tutti interi.
о, я де-то вонголи приготували.
Dico non li prendo, li prende così.
Va, no, va bene, si vede, io si vede cosa io prenderò. І цей, на друге буде риба, а це буде шпагеті. От, а це буде вже завтра. Їсти лазанья, цей холодець, там, ну, хто що готує. Ну, це головне повинно бути. Лазанья і от цей курячий холодець. Воно вже відварилося ці зелепужа, <laughs> зелені листочки. От. Ну, тоді буде вже. Quando fresco, così fare stringere due mani come palloncino, capito? Così, così stringe. <laughs> No, io faccio video, Oksana. <laughs> О, бачила, скільки було тої трави, гора була трави, і відтоді, <laughs> відтоді в кулачок. О.
Non c'è poco.
А потім вже це буде готувати вже далі. Воно вже це. І вони на, на вилку тако накручують, як їдять, так як, як спагеті, спагеті, спагеті. О, ну вже не гірке. Відварилося, вже не гірке. А це собі помаленьку собі вариться.
Це завтра я приготую лазанью, а сьогодні з вечора приготую болоньєзу. Це я притушила спочатку цибульку, моркву і трошки черенковий сельдерей. Це сельдерей не обов'язково, але тут так додавайте, я так додаю. От. І зараз так воно, поки м'ясо зараз поміняє колір, ну, кров йде. Зараз, бо тут немає, добре видно. От, я так поставлю тут, де газ в мене. От. І тоді десь так пів стакана, трошки менше, на два пальці десь вина білого треба полити. У мене нема білого сьогодні, я червоним полю. Ну, сухим, звичайно, не кріпленим вином, сухим. Так, фарш вже, кров, я кажу, я кажу, кров ушла, поміняло колір м'ясо. Я робила половину говяжу, половину свинини. І от десь отак от в мене скільки тут, десь тако на два пальці вина. Казала, що в мене нема білого, краще біле. Один сухе вино, ну, трошки червоного. І чекаємо, поки воно, помішаємо, поки воно не випарується. Це сухе одинадцять градусів вино. Отже, вино майже випарувалось. Появиться вже тільки жирок, типа олійка. От. Буквально ще одну хвилину, дві хвилини. От. І вина вже немає. Алкоголь весь іспарився, <laughs> випарувався. От. І я зараз сюди добавлю помідори, такі дві маленьких баночки. Ну, на цю порцію, що роблю я на, дво, на дві персони, то якраз нормально. Десь грам двісті п'ятдесят м'яса, оці, е, половину морквини такої невеличкої, середньої, половину цибульки. От, і дві баночки оцих помідор. Тільки їх треба перетерти або, або взбити блендером. От, помідори я ці дві баночки перетерла, викинула зверху на м'ясо. І, ну, може, я це все перекину в каструльку, і в каструльці буде воно тушитися на невеличкому на огні. Воно повинно помаленьку все наполовину випаруватися. Приготуватися таке рагу, як вони кажуть. Тоді будемо перемащувати лазанью. Зараз покажу, як я готую бешамела. Хоча в нас на каналі вже є. От треба п'ятдесят грам масла і дві ложки муки, от, і пів літра молока. От. Зараз я покажу, як готую я. Ну, як мене навчили тут. От, і п'ятдесят грам муки треба, але я кладу трошки менше, тому що воно тоді буде трошки загустоватий цей, як я кажу, сольоний заварний крем. От. Щоб він був трошечки чуть рідший, то десь так сорок грам. Дві неповних столових ложки, якщо у когось немає електронних, електронної ваги, то дві неповних ложки. А якщо у вас вийде трошки густе, то не біда, додати трошки молочка. І зараз ми висипемо муку там, де масло у нас. Це масло у нас розтопилося, ми зараз сюди висипемо муку. От. І будемо мішати, щоб воно трошки так, це воно, як сказати, притушилося, це масло з мукою. От. Потім я вам покажу далі. Оце воно на маленькому вогні десь хвилинки дві, не більше, воно в мене так от. Я ти казав, такий буде колір, такий буде трохи типа горіховий, і запах буде такий, чуть-чуть як горіховий аромат. Я тако відставляю. І в мене тут вже гаряче молочко. І зараз я сюди буду вливати і заварювати, як, як звичайний заварний крем. І потім добавлю мускатного горіха і трошки сіль за смаком. От. І я це опять знов поставила на вогонь. От зараз доведу до кипіння. І щоб так помішуючи, щоб воно не, не пристало у нас, не прилипло до дна. От. І поки воно у нас як почне закипати, почне заварюватися. Оце воно у нас так трошки дві хвилинки побулькає. От, бачите, воно вже загусло. Може, я навіть десь грам п'ятдесят ще добавлю молока. Я люблю трошки, щоб воно було, ні, ну, скажімо так, щоб трошки було навіть чуть-чуть рідше. Бо воно постоїть, поки я буду перемащувати лазанью, то воно загусне. Наверно, напевно, я зараз ще п'ятдесят, буквально п'ятдесят грам молочка добавлю. Бо тоді ще лазанья, ці листки впітають в себе трохи, знаєте. Я люблю, щоб воно було більше сочніше тоді. Хоча в ідеалі, то от так повинно, якщо що зараз зразу перемащувати лазанью, цей, Ну, цей, разом із рагу болоньєзе. От. Хоча її роблять і без, і без бешамели. Але мені подобається з бешамелем, воно так більше сочніше і смачніше. Да, зараз добавлю ще п'ятдесят грам молочка. От бачите, постояло буквально, воно ще гаряче, але дві хвилини і вже загу... ще більше загусло. То я зараз трошки підогрію от молочка і добавлю сюди ще. Ну, воно, воно вже тепле. От десь я, я хочу налити в стаканчик, щоб ви бачили, скільки я буквально ще додаю. От. От десь так, скільки там, на два пальці. От. І зараз, я кажу, то мукиці, то водиці. Ну, треба регулювати, щоб, бо різна мука є. От. Зараз ми розмішаємо, доведемо до кипіння, і воно вже буде тоді, вже буде добре. Так, це я рагу, що я вчора його приготувала, це болоньєзе, м'яско. Це цей. На відео на каналі є, як я готувала. І це, що я зараз приготувала бешамела. От. І зараз сюди водичку посолила трошки, трошки влила ложку олії і трошки приварю е, ці лазаньї. Тому що є така лазанья, що її не треба відварювати. Ну, я, а навіть та, що написано на коробці, що вона вже при, що вона вже майже воно готове, що її треба так суху класти, перемащувати. Але я завжди хоч помачаю <laughs> гарячу воду, що вона повинна так тоді менше вбирає того соку, що вона тоді сочніша. А тут на коробці написано, що треба три-чотири хвилини відварити. То я зараз її проварю. Так, десь шарів п'ять, напевно, буде в мене. І тоді я на пленочку її прикрию, приготую все, що треба для того, щоб перемащувати. І потім вам покажу. Так, зараз я поріжу на кусочки тоненькі. Це творог такий, у них продається ну, наш звичайний сир. <laughs> Наш звичайний сир. І моцарелу поріжу на маленькі кусочки. Вже все я приготувала і будемо тільки перекладати. Так, вже я все приготувала для того, щоб перекладати лазанью. От, е, бешамела, рагу.
Е, Творог порізала міленько, міленько моцарелу. І зараз ще потру трошки пармезану, ну, якийсь другий сир. Ну, і це такий сир, типу, як от наш, типу, ну, з твердих сортів. Ну, у них так, таким, і такої форми ще продається. Звичайний наш сир там, який є, там, буковинський, ще якісь сири. Ну, так трошки притрусити. Це я трошки форму примастила маслом вершковим. І зараз трошки на дно розмащу це, це рагу і буду викладати лазанью. І слоями буду перемащувати і пересипати цим всім, що я тут приготувала, що я вам розказала вже. Оце я на дно промастила цим рагу і бешамели. Зверху притрусила моцарелою і трошки цим сиром. І зараз ще трошки сиром, рікоттою, ось, ну, сиром. Ну так, зверху. Це все я слоями переклала. Закінчилося все, тільки ще трошки творог лишився і моцарела. От, і трошки цього рагу, і трохи бешамела. Зараз я зроблю таку маленьку формочку. От. І це останнє вже тут тільки цей рагу і трошки бешамела. От зараз я так от все розправлю. І прикрию фольгою спочатку на півгодини в духовку. No, mettere tutto così gira- girare.
Eh, metti, metti un cucchiaio, ecco qua. E che?
Bisogna girare brodo, a questa versare così.
Ah, così.
Eh.
Ah.
Чекай, бо я тут в мене помощник. От, іздівається над нашим холодцем. От. Оце вже, вже воно готове до, до вживання. От. І це вже, значить, готове до вживання. Così prendere la forchetta come tu mangi forchetta.
Mm. Mm.
От, і так на, начіплюється трошки того, цієї трави.
Mm. Vedi? Mm. Mm.
От.
Ecco qua.
От.
Eh?
Buon appetito!
Mm.
Auguri, buon Natale!
Auguri, buon Natale, buon appetito.
Таке лазанью достала з духовки.
Cosa?
І от і результат.
Che cosa?
Результат, який ми будемо наріжемо на порції і будемо їсти.
È meglio? Non ho capito, no.